Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні познайомитися з вами ближче. Давно хотіла, мріяла про те, щоб зробити собі YouTube. Коли ти про щось мрієш, ти повинен давати волю своїм мріям, волю своїм почуттям і не боятися, тому що саме страх вселяє в нас якісь перепони і не дає далі рухатися. Тому я що зробила насамперед? Перед створенням YouTube я почала бороти в собі внутрішній страх, що люди скажуть, що сусіди скажуть, що родичі, а що будуть там шушу. Ви розумієте, справа в тому, що якщо я буду жити чужими думками, чужими бажаннями, я ніколи не буду рухатись вперед до своєї мрії. Я ніколи її не втілю в життя, тому що я буду жити думками про те, що ж люди скажуть. Коли ти не успішний, коли ти не досягаєш успіху, ти будеш подобатись людям. Чому? Тому що неуспішні люди завжди подобаються, тому що з ними не потрібно конкурувати. Тому що нема конкурента, нема проблеми. А є конкурент, є проблема. Завжди, звичайно, що YouTube, TikTok та Instagram – це платформи, на яких дуже велика конкуренція. І ти повинен бути тим, хто зацікавлює, тим, за ким ідуть, тим, на кого підписуються. Друзі, до речі, підпишіться на мій YouTube. Я думаю, що чимось я стану вам корисна, я буду ділитися своїми цікавими досягненнями, буду ділитися своїм харчуванням, тому що воно в мене саме таке, яке може підійде комусь із вас. Я маю серйозне захворювання, аутоімунне захворювання, з яким я борюся вже дуже багато років. Я зараз розповім трішечки, хто я, про що мій канал і взагалі, як я живу. Мене звати Ірина, мені 42 роки, в мене двоє дорослих дітей, син та донька. Син уже одружений і має двоє малюсіньких діток. Я живу на дачі. На дачі ми почали жити ще коли ковід почався, і з приходом війни, звичайно, ми були на дачі. Моя дача знаходиться недалеко між Бучею та Ірпенем, вона знаходиться всередині цих двох міст. Тому отак от все склалось, як склалось. Я нічого змінювати не хочу. На сьогоднішній день мене все влаштовує. Зараз я не вдома, я зараз в гостях у свого сина, тому знімаю звідси.
Це перше відео моє, влогове таке розмовне, в якому я хочу поділитися з вами, що таке аутоімунне захворювання, як я про це взнала, як я почала харчуватися, як я чистила кишківник, як мені було насправді дуже тяжко, коли ця хвороба, коли почалася війна, вийшла з ремісії. Коли аутоімунне захворювання знаходиться в ремісії, ти себе почуваєш дуже круто, і таке враження складається, ніби ти абсолютно нічим не хворієш. Але коли якийсь стрес, тому що саме аутоімунне захворювання може спровокувати стрес, генетично передається, і багато різних факторів, і ще не доведено вченими, чому людина та чи інша захворіла на аутоімунне захворювання. Аутоімунне захворювання взагалі це такий стан, коли ти думаєш, що все ніби добре, але твоя імунна система бореться з твоїми власними клітинами. І аутоімунних захворювань є 80 видів. Вони вченими ще не вивчені до кінця. Але що я зрозуміла, як тільки я прибираю глютен, молочку, обов'язково коров'ячу, тому що це дуже сильний білок, це дуже сильний гормон росту, коли він потрапляє в кишківник, там починає відбуватися кошмар. Тому я як подолала, загнала в ремісію цю хворобу, прибравши глютен, однозначно цукор і однозначно коров'ячу молочку. Це перший етап. Взагалі, хочу сказати, що моє життя ділиться на до і після. У мене є чим з вами ділитися, друзі. Сьогодні просто таке відео, ознайомлюючись, хто я і чим буду я вам корисна. У мене багато вийшло здолати різних перепонів, перешкод, різних трагедій багато було в моєму житті. Я пережила нелегке дитинство, потім нелегке життя. Я завжди була в боротьбі за виживання. Мені нічого не падало просто так. Коли я захотіла здати перший раз на посвідчення водія, я собі сказала, я хочу мати автомобіль. Мені всі говорили з усіх сторін, да ну, де ти її візьмеш, ти ніщебродка, в тебе нічого не вийде, навіть не пробуй. І я вам хочу сказати, я просто собі в голові своїй намріяла картину свого життя. Я зробила візуалізацію, все це склала і хочу, щоб ви, хто буде дивитися це відео, зрозуміли, що немає ніяких кордонів мрій. Ви можете мріяти абсолютно про все. Я розумію, що якщо ти сидиш вдома на дивані і мрієш мати власний холдинг, мрієш мати компанію якусь, мрієш стати президентом, То, звичайно, це нічого не вийде, якщо ти не будеш докладати зусиль. Чесно скажу, потрібно читати книжки. Дуже багато читати, розвиватися, рухатись вперед. Як я скинула 25 кілограмів? Тільки таким чином, що я почала вивчати, що таке організм, як набирається цей жир, як його скидати. Як я почала боротися з хворобою аутоімунною? Тільки таким чином, коли я почала вивчати цю хворобу. Як я почала жити таким життям, щоб не набирати ніколи зайвих кілограмів назад, тільки тим чином, що я почала вивчати нутриціологію. Нутриціологію я вивчаю вже дуже багато років і зараз її дуже глибоко вивчаю. Чесно скажу, у мене є дуже багато людей, яким я допомагаю скинути зайві кілограми, і я завжди говорила, говорю і буду говорити про те, що людина з зайвими кілограмами ніяк не може бути здоровою і, звичайно ж, не може бути щасливою. Тому що ти ходиш з зайвими кілограмами, на тобі багато навантаження велике на суглоби, на позвоночник, на спину. Мозк закипає, він не відпочиває, люди постійно знаходяться в пошуках, щоб з'їсти, щоб схуднути. Дієти не працюють, немає такої їжі, яку б ви їли постійно, постійно, постійно і знаходилися в гарній формі. Звичайно, це повинна бути фізкультура, щодня якісь вправи для суглобів, хай це буде пілатес, хай це буде аеробіка. Кожна людина для себе вибирає, що вона хоче робити, що вона хоче, яке тіло мати. От дивіться, я в 42 роки сьогодні, моя вага 52 кілограми максимум, я поставила границю, що я хочу важити 52 кілограми, ніяк не більше. І я контролюю. Моє життя на дачі зараз заключається в тому, щоб відновитися повністю від, по-перше, я дуже довго проходила реабілітацію після ковід. Потім стався страшний стрес, війна. Вийшла з хвороби моя з ремісії моя аутоімунна хвороба. Я з цим боролася 3 місяці, я була на чистці кишківника, у мене була дуже строга харчова така дорога. Був тільки овочевий бульйон, і кожного дня я додавала якийсь продукт. Я так, знаєте, на рычаги то додам, то відніму, то заберу. І писала, все писала, як я сплю, який в мене що, і скільки я рухаю, скільки я пройшла. Я все-все-все писала. Не було такого дня, щоб я не вела. У мене дуже багато щоденників харчових було з 2006 року до 2007 року, коли я скидала 25 кілограмів жиру, а потім харчові щоденники почалися, коли ковід прийшов. Я вивчила кето-дієту, інтервальне голодування, відновлювала себе на кето-дієті 3 місяці, інтервальне голодування, але я зрозуміла, що голод для мене неприємний.
Я розробила свою схему харчування. Я харчуюся на сьогоднішній день 3 рази в день без перекусів. У мене на обід сьогодні, просто скажу вам, була просто чиста гречка. На сніданок у мене було 2 яйця, трошечки сьомги, був мікрозелень редисочки і один листок салату айсберг. Ще у мене був козячий сир, маленький шматочок, і був чай. Все, це був мій сніданок. І п'ю я на сьогоднішній день D3 вітамін по аналізах. Я п'ю тільки його по здачі аналізів. Якщо у мене трішечки не вистачає, мені лікар назначає, і я його пропиваю. Я ніколи сама не п'ю вітамін D3, тому що він не такий безпечний, як нам всім здається. В 17:00 до 18:00 я повинна закінчити вечерю. Не вечерюю я пізно, тому що мені дуже тяжко заснути і важко спати. Я не хочу зранку вставати встомленою, тому що саме вночі відновлюється наш організм. Працюють гормони, ті, які повинні працювати вночі, відновлювати організм. Просинаюсь в 5:30. До 7 ранку я роблю всі справи, о 8:00 у мене моя зарядка для суглобів, і потім у мене до 17:00 дуже продуктивний день, потім трішечки йде зниження кортизолу в 17:00, якщо вільно, я йду прогулятися на свіже повітря, потім знову далі роблю свої справи. В 22:00 я повинна йти спати, тому що мій організм повинен відновитися. Так живу я на сьогоднішній день, не знаю, що буде далі. Ділюся з вами тим, що є на сьогодні. Достатню кількість п'ю води, це дуже важливо, і я п'ю зранку 350 мл гарячої води. Друзі, може сьогодні вам здасться моє відео, воно трішечки буде неправильно побудоване. Якщо ви бачите якісь недоліки, щось неправильно в моєму відео, я би вас просила написати в коментарях, що би ви хотіли почути від мене, які би поради або чим би поділитися з вами. Давайте будемо спілкуватися, і у нас буде зворотній зв'язок, щоб я могла бачити, кому це цікаво. Я працюю дуже багато над собою, над зміною себе. І хочу вам сказати, що одна книжка перевернула все повністю у мене з голови на ноги. Розумієте, вона мене поставила на ноги, тому що коли ти живеш не сьогоднішнім днем, не в моменті, а ти живеш минулим і згадуєш, ой, а там у мене оці трагедії були дитинства, а там у мене така травма була, а там мене десь батько недолюбив, а там десь мене мати недохвалила, а там десь оте, те. І ти збираєш на себе оці всі болі, Внутрішні, і воно може навіть вплинути на твоє самопочуття, на здоров'я, навіть на зовнішній вигляд і на вагу. Дуже багато людей набирають зайвих кілограмів тільки через те, що вони ображені. От вони тримають образи в собі на батьків, чи там на якихось родичів, чи ще на когось. І вони набирають зайві кілограми, захисний такий бар'єр. Захисний такий, якби, знаєте, як скло захисне, що не чіпайте мене, я в коконі. Тому потрібно виходити із цього стану, потрібно в собі бороти це все і читати, читати, ще раз читати книжки саме по тих проблемах, які ти в себе бачиш. Якщо в мене був страх, я читала книжки, до речі, Дейл Карнегі, дуже класна книжка «Як подолати неспокій і почати жити». І взагалі це дуже цікавий автор, він реально показує, як виходити з тієї чи іншої ситуації. Друзі, що хочу сказати. Завдяки підтримці, реально підтримка дуже великий важель в зміні життя. У мене є підтримка мого чоловіка. Під час ковіду я мріяла, що я хочу зробити YouTube, і коли я йому сказала, я дуже хочу, все, він каже, роби, я це почула, але 2 роки тормозила. Друзі, все, з вами на сьогоднішній день я буду прощатися. Чекайте далі на наступні мої відео, підписуйтесь на мою YouTube-сторіночку, пишіть коментарі і не забувайте поставити лайки.